Усіх вітаю! Мене звати Вікторія, ви на моєму каналі про образотворче мистецтво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це сприяє просуванню каналу і збільшенню україномовного контенту. У минулому відео я обіцяла дати пояснення про, по роботі з поталлю. Отже, для роботи з поталлю знадобиться спеціальний клей для поталі. Його наносять тонким шаром і дають йому трошки висохнути. Але поверхня повинна зберігати липкість. Потім ми починаємо наносити саму поталь. Це такі тоненькі листи металу, які як плівка. Дуже обережно треба працювати, і щоб не було сквозняків. Поталь клеїться, не береться на пензлик. Є професіонали, які працюють постійно з поталлю, мають спеціальні пензлики. В моєму випадку я просто застосовую звичайні пензлики і якби підхватую, підхоплюю ними кусочки поталі, такі, такі хлоп'я, і наношу на поверхню. Вона прилипає відразу. Потім, коли вся поверхня буде е, уже в, закладена ось цими шматочками, її треба буде протерти, якби відполірувати тампоном е, з вати, звичайної вати, для того, щоб поверхня стала такою, як дзеркало, блискучою і рівномірною. <clears throat> Ну, робота з поталлю треб, потребує такого, як акуратності, терпіння. Не треба там активно дихати в цей час, треба так якби зосередитись і не відволікатись ні на що. Після того, як уже я зробила роботу з поталлю, далі я промальовувала вже само, сам малюнок, мотив, мотив олійними фарбами. Можна застосовувати акрил, наприклад, або ті фарби, які вам подобаються, можна і аквареллю писати. У мене є робота, де я робила акварель і поталь. Дякую.